Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео нас чекає Huda Beauty і її нова палітра із матової колекції палітр у мене у відтінку Cool Matte. Також вона випустила ще теплу палітру, але теплих палітр, чесно, до безміри. Тому я подумала, що все ж таки ось такої гами в мене не досить багато, ось такої холодної розової, і захотіла її спробувати. Також в цій колекції вийшли ще два олівчики каяли для очей. Я придбала собі відтінок Very Brown, тому що в мене олівець від Вікторії Бекхем вже практично закінчується. Один єдиний, звичайно, я купила собі новий з моїх попередніх перших вражень, це Хіндаш. Але все ж таки захотіла ще й цей спробувати, тому що коричневі олівці я дуже-дуже, дуже часто використовую і мені їх треба. Давайте подивимось на палітру, на її упакування. Знаєте, сама картонна упаковка, вона ніби така прорезинена, досить красиво виглядає, знаєте, і виглядає на тих двадцять з чимось доларів, які вона коштує, чи скільки вона коштує, так, треба подивитися. Я обов'язково підпишу точну ціну. І ось як виглядає безпосередньо упакування, також таке прорезинене, досить ем, приємне на дотик, якщо чесно. І коли ми відкриваємо цю палітру, вона досить гарно так закривається, захльопується. Коли я її відкриваю, ось що нас чекає всередині. А гама насправді досить красива, і я коли побачила спочатку, я думала, не дуже думала, якщо чесно, її брати, але потім, коли побачила, що тут є а, кремова формула матових відтінків від Huda Beauty, я її ще не пробувала, я знаю, що вона, мені здається, її презентувала в її великій палітрі Empowered. Я її не взяла, тому що мені не подобається там гама, вона занадто тепла. А тут, знову ж таки, представлені ось ці кремові відтінки у матовій формулі, а навпаки, точніше. А, тому, думаю, ну окей, ну окей, ну візьму, давайте спробуємо. Але для початку давайте посвочимо. Отже, в нас тут безпосередньо дев'ять відтінків, досить традиційно для ось такого формату палітр від Huda Beauty, її дев'ятки, вони завжди зроблені в Китаї, так, і ця також Made in China. Не означає те, що це буде погана якість, просто, як правило, в Huda все ж таки в великих палітрах краща якість, але це знову ж таки, як правило. Це безпосередньо інколи відноситься і до матових відтінків, але в більшості своїй, да, саме до шимерів. Матові відтінки, наприклад, в обидвох дев'ятках, які в мене є, а саме Khaki Haze і Wild Jaguar, там матові відтінки досить хороші за своєю якістю. Отже, давайте свотчити. Так, набираю перші три відтінки. З тих перших трьох відтінків ось ці два, вони в кремовій формулі. Ну, я думаю, що все ж таки видно. Так, ну що, так, я поставлю собі дзеркало, щоб вам було, щоб я бачила просто, де я свочу.
Так. Звичайно, по свотчах матових досить важко завжди щось говорити, тому що їх потрібно пробувати на очах, але поки що вони досить красиво свотчаться, досить рівномірно, я б сказала. Також ось ці кремові відтінки. Мені подобається ось цей середній, який в мене посвочився, він в кремовій формулі. Досить холодний, якщо чесно. Такий сиреневий. Наступні три відтінки. Угу. Вже не так красиво свочиться, тому що це вже не настільки, звичайно ж, кремова формула. Тим не менш, просто щоб ви мали уявлення, як це все виглядає. Ось цей відтінок, до речі, він найтемніший і, як правило, в таких палітрах найтемніший відтінок, він просто ніякий, його ніби і немає. По свотчу так щось і виглядає, якщо чесно, ну, сподіваюсь, що це хибні враження. І останні три відтінки, тобто ця палітра – це палітра саме матових відтінків. Мені було цікаво, чи ось ці два світлі відрізняються, і вони відрізняються. Сподіваюсь, вам це видно на свотчах. Ну і ось як палітра виглядає безпосередньо на свотчах. Звичайно, тут крутити просто <laughs> сенсу немає, тому що немає чому переливатися, відбиватися від світла. Але, але. <laughs> Приступаємо до макіяжу. Перший макіяж я зроблю просто в техніці, який я ніколи не робила. Сподіваюсь, що в мене вийде. Це буде використання в більшості своїй ось цих кремових відтінків. Я хочу подивитися, як вони виглядають в графіці, а також використання одного зі світлих відтінків на все повіку, щоб створити контраст. Подивимось, як це все буде виглядати. Не наношу нічого, ні базу, ні, не знаю, там підкладку якусь, нічого не наношу. Давайте робити це все на голих очах. Для початку наношу ось цей світлий відтінок, саме в кремовій формулі. Він такий, така сирень, досить прохолодний відтінок. І буду наносити його ближче до внутрішнього кутка і до середини повіка. Боже, я чесно, я так ніколи не фарбувалася, я навіть не знаю, як це правильно робити. Ну, попробуємо. Стараюсь також фарбувати ось цю графіку на очах, які дивляться прямо, щоб не завалити форму. Так, і буду продовжити ось цю, продовжувати ось цю лінію більш темним відтінком, одним з найтемніших саме в ось цій кремово-матовій формулі. Так. Ось яка різниця між цими двома відтінками.
Далі набираю той самий темний відтінок, проводжу стрілочку з е, внутрішнього кутка, чи це зовнішній куток? <laughs> Це не зовнішній, з зовнішнього кутка і ніби з'єднюю з цією моєю лінією, трошки так виводжу нормально її. Далі наберу найсвітліший матовий відтінок, ось тут в куточку. Що сталося? Ага, я зачепила кісточкою відтінок і просто він вже в мене виглядає, ніби я його використовувала, не знаю, мінімум п'ятсот п'ятдесят разів. От в мене завжди так, в мене просто завжди так. Ну добре. Так, і буду наносити ось такою плоскою кісточкою. Це бренд Chichi. Якось так, чи Сісі, чи як. Підпишу вам. І наношу на все повіко. Напевно, такий макіяж, чесно, треба робити з підкладкою, тому що я вже бачу, що це не дуже адекватно виглядає. Відтінок ні, відтінок він дуже-дуже сильно прозорий, якщо чесно. Прям дуже сильно прозорий. Уф, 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 уф. Зараз, певно, буду змивати і робити заново макіяж. Так, тепер, коли я нанесла ось ці світлі відтінки, я так їх перемішувала одне з одним. Хочу нанести ще точність наших кремових відтінків, тому що вона трішки послабилась. Давайте затемнимо найтемнішим відтінком. І я затемню, дай давайте будемо затемняти цією самою кісточкою. От коли я відкриваю око, в мене є ось ця площина, яку все ще видно. І я хочу її затемнити більше. Хм, мені здається, непогано, правда? І для того, щоб зробити ось такий більш м'якший перехід в ось цей світлий, давайте нанесемо ось цей відтінок. Так, блін, показую, не знаю кому показую. Давайте нанесемо ось цей відтінок, чисто, щоб у нас був більш м'якший перехід.
Ну, в принципі, готово. Я якось тут, якщо чесно, не дуже хочу оформляти нижню повіку, можливо, чуть-чуть буквально капельку саме ось цим темнім, темним фіолетовим відтінком. Так, і стараюсь не виходити дуже-дуже низько, якщо чесно. Чисто так, щоб рахувалося. Давайте спробуємо олівчик, а саме у відтінку Very Brown, це також тої самої колекції. Це олівчик, який має і підходити в слизисту, і в стрілку, і робити і там smoky eye, підкладку. В принципі, це те, що Huda нас запевняє, в чому Huda нас запевняє на сайті Cult Beauty, коли дивитися на опис цього олівчика. Давайте я його зараз нанесу саме в слизисту. І давайте вже зараз нафарбуємо вії. Ну що, ось і закінчений перший макіяж палітрою від Huda Beauty у відтінку Cool Matte з нової її матової колекції. Що я можу сказати? Що я можу сказати? Чути, що матові вони не є її класичні саме за формулою, якщо ми говоримо про її великі палітри. Там вони все ж таки більш пігментовані, більш маслянисті. І от вони мають ось цю хорошу якість. Тут це більш прозорі, більш легкі, не настільки пігментовані. Я не можу сказати, що це погано, я впевнена, що і ці матові полюблять, але це не ті матові, за які люблять Huda Beauty, особливо якщо ми говоримо про її великі палітри. Це не буде моя улюблена формула матових, якщо чесно. Також щодо фіолетового, ось тут, знаєте, такий макіяж, щоб можна було побачити, наскільки хороший фіолетовий. Він не є поганий, але він і не є хороший, тому що все ж таки плями пішли. І це не дуже подобається, при тому, що, ну, скільки пройшло, напевно, півгодини, там, скільки я закінчувала друге око, там малювала вії, наносила олівець, і вже щось відбувається з цим відтінком. Я просто не уявляю, що з ним буде, якщо ви будете з ним ходити там вісім годин, наприклад, на роботі. Тому е, я не можу сказати, що, знову ж таки, це дуже поганий фіолетовий, але я не можу сказати, що це хороший фіолетовий. Напевно, найкращий фіолетовий поки що для мене це Anastasia Beverly Hills Norvina, п'ята її палітра. А тут е, поки що ні, до речі, ця палітра мені за своєю, за своїм настроєм нагадала палітру від Наташі Денони Love Palette. Так, з приводу а, цього макіяжу, до речі, хотіла ще сказати про олівець. Це не олівець, який підточується, це олівець все ж таки, який а, викручується, так, тобто це каял. І давайте подивимось, скільки його є. Ну, ось стільки його Є. Так, тут щось є. Ось, як воно все виглядає. Мені некомфортно було наносити його слизисту, я вам чесно скажу, мені навіть той самий олівець Хіндеша, який в дереві, комфортніше наносити в слизисту, ніж ось цей олівець, який каял, який, в принципі, для того, мені здається, і назначений. Ну, давайте робити, напевно, другий макіяж. Ну що, давайте робити наступний макіяж. І в цьому макіяжі, напевно, я все ж таки хочу спочатку нанести олівчик. Так, ем, давайте. Нанесу я його спочатку в слизисту, і потім буду підніматись догори, будемо якось виводити форму. Ну, давайте починати. Так, знову наношу цей не дуже приємний олівчик в слизисту. Ой, мені це не подобається, мені дійсно неприємно, якщо чесно. І воно... Ну, олівець не зразу малює. Не знаю, чи ви це бачите. Але, ну, бачите, наскільки він не дуже малює. Далі зі слизистої я виводу, виводжу таку стрілочку. Так. В принципі, можна зараз взяти кісточку, подивитись, як це все діло розтушовується. Так, беру ось таку детальну кісточку з кукурузки і починаю розтягувати цей олівчик. Наступне, що ми зробимо, ми візьмемо розтушовочну кісточку і нанесемо відтінок, який ми ще не наносили. Це буде, не знаю, який відтінок, ось цей в куточку. Наношу на кісточку Рудковського розтушовочну дабл ю сто дев'ять. Чесно, це, напевно, одна з єдиних, яку я не пожаліла, що купила, тому що вона не настільки колюча, як інші кісточки, ну і плюс до того дійсно хороша і форма, і, в принципі, розмір кісточки. Так. Далі я хочу побачити, як кремова формула буде працювати з сухою формулою. Тому для цього я беру іншу кісточку, набираю знову ось цей відтінок в куточку з кремово-пудрової формули. І що я буду робити? Я буду наносити його у внутрішній куточок, зовнішній куточок, точніше. Хочу подивитись, як він буде там працювати. В принципі, з матовим змішується непогано. На ту частину ока, яка залишилась, хочу нанести ось цей коричневий відтінок. В принципі, тою самою кісточкою. А що нам?
І у внутрішній куточок нанесу найсвітліший ось такий матовий відтінок. Ну що, ось останній макіяж з палітрою для перших вражень. А в принципі, я практично спробувала всі відтінки. І що можу сказати? Палітра непогана за своєю якістю, добре тушується, я думаю, що це все було видно. Кремова формула, вона ніяким чином не конфліктує саме з сухою формулою. Окрім цього, коли ви тушуєте і намагаєтеся якось зм'якшити ось цей перехід між ними, немає чітких меж, тобто все в дуже адекватній, все в дуже адекватному стані, якщо чесно. Звичайно, по першому враженню дуже важко щось сказати, тому що якщо говорити про кремову формулу, її треба тестувати на стійкість, як вона поводиться протягом дня. Але що хочу зараз сказати, я бачу просто, що це не та формула, яка входить в великих палітрах, знову ж таки. Я бачу, що фіолетовий він не найкращий, він сумнівної якості, але щоб були якісь великі-великі проблеми з якістю, що ви не зможете спрацюватися з цією палітрою, то такого точно немає. Тобто по якості я не думаю, що вона вас розчарує, якщо ви не сподіваєтесь отримати ось цей досвід, який ви можете отримати з великою палітрою від Huda. Гама мені подобається, якщо чесно, мені подобаються ось такі кольорові смоки, а взагалі жодних проблем в принципі не було. Тому поки що, звичайно, говорити рано, мені потрібно її більше потестувати, але щоб сказати, що це фу, поки що ні. З приводу олівця, то однозначно можу сказати, що мені некомфортно для слизистої, я, я його більше не буду використовувати для слизистої, все ж таки він не настільки жирний і не настільки кремовий. А якщо говорити вже про таку функцію, як, наприклад, оформлення стрілок, то він для цього підходить. Гарно тягнеться, гарно розтушовується, можна вивести тоненьку стрілку за рахунок того, що формула не настільки, формула не настільки кремова. Звичайно, потрібно ще тестувати, потрібно дивитись, але, знаєте, нічого особливого, щоб йти і бігти за цим олівцем. Я думаю, що такими властивостями, які я нарекла цей олівець, просто може характеризуватися кожен другий. От Вікторія Бекхем, <laughs> я не знаю, я маю стати амбасадором того олівця. Оце так. Тут ні. Але що ще треба від олівця? Ну, стрілки малює, тягнеться і добре, правда? Головне, що тушується. Ну, подивимось. Просто Huda Beauty, вона ем, презентує цей олівець як такий, знаєте, багатофункціональний. А ви, якщо хочете, то і смокі робіть, якщо хочете, то і в слизисту, якщо хочете, то і стрілки. От я вже одне знайшла, от мені на слизисту не подобається. Ну, це моє таке персональне. Ну що, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ці новинки, будете брати, не будете брати, як вам макіяжі, і, звичайно, як завжди, ми зустрінемось в наступних відео.